Друзі, понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко, вітаю вас ввечері. Ну, ми говорили про Олімпіаду уривками, і ось вона завершилась. Ось вона закінчилась Олімпіада. Україна виборола там дванадцять медалей, з яких три золоті, друзі, медалі. Найвищі нагороди здобули жіноча збірна з фехтування Ольга Харлан, Аліна Комащук, Юлія Бакастова та Олена Кравацька. Ну, ось ці прізвища всі, що я буду називати, треба запам'ятовувати. Це наші, такі ж наші герої в спорті, як і наші захисники-герої на фронті, друзі. Ось дивіться, вони, вони класні. Вони класні. Ще раз повторю, жіноча збірна з фехтування Ольга Харлан, Аліна Комащук, Юлія Бакастова та Олена Кравацька. Це золота медаль. Стрибунка у висоту Ярослава Магучих та боксер наш Олександр Хижняк. Браво! Хтось каже Хижняк, у нас кажуть Хижняк. Срібні нагороди, друзі, Олімпіади виграли борці Парвіз Насібов і Ірина Коляденко, стрілець Сергій Куліш, ми розмовляли про нього, гімнаст Ілля Ковтун, команда веслувальниць наша Людмила Лузан та Анастасія Рибачук. Дякуємо вам, наші українці. Бронзу здобули борець Жан Беленюк, це народний депутат України. Він був і олімпійським чемпіоном, і чемпіоном Європи. Ну, все, завершив він кар'єру спортивну. Буде, мабуть, політиком. Подивимося. Легкоатлетка Ірина Геращенко, не Іра Тривога. Не, не плутайте з Ірою Тривогою. Але <laughs> багато хто, багато хто сміється. Михайло Коган та фехтувальниця Ольга Харлан. Дякую вам, наші атлети, за боротьбу, за емоції, за силу витримки, за волю до перемоги. Ну просто я, я пишаюсь кожним з них. Кожним з них. Друзі, е, у нас три золотих, п'ять срібних і чотири бронзових е, медалі. Три золота на іграх в Парижі – це найкращий результат за останні трьох Олімпійських ігрів. Так що... Так що, так що. Чуть було більше, там, там далі трошки, але за останні три це найкращий. І ось в цей час був такий, є такий рекордсмен, ну реально рекордсмен, реально також спортсмен, Сергій Бубка. І що робить Сергій Бубка на цій же Олімпіаді? Я не розумію, чому він у нас займає якісь посади, щось він робить, для чого це? Ну все, ну не можуть бути регіонали, європейські солідарності, Ес Де Пе У, ну будь-хто не можуть бути, залишатися у нас при владі. Поки вони будуть залишатися, друзі, ми будемо гристися, ми будемо тягати чуби, ми будемо звинувачувати один одного. Колишнє повинно бути геть. Це вступ до Бубки. Так от він нагороджує, тисне руку росіянки Дар'ї Варфоломєєвої. Ця Дар'я, правда, виступала за Німеччину і взяла золото в художній гімнастиці. Але, але вона їздила до Криму ще в двадцять першому році. Фотографувалася з мапою, де п'ять українських областей показані частиною Росії. Наші п'ять областей показані, що це Росія, вона там фотографується. Коли ж регіонал Сергій Бубка разом з братом, фірма там, зараз в окупації, яка повністю працює е, з армією Російської Федерації, постачає їм пальне. Ну, я вважаю, Бубка чорт. Ну, реально, чорт, так не може бути. А він у нас на посадах, а йому, ми його делегуємо е, в Міжнародний олімпійський комітет. Він повинен бути виключений з Національного олімпійського комітету. З нього повинно бути знятий Герой України. Неважливо, що ти робив колись, важливо, що ти робиш зараз. Я аплодував, і йому аплодував, і Віталію Кличку аплодував, і Володимиру Кличку, багатьом, і футболістам деяким. Так, вони колись були, да, приносили нам якісь плюси і добрі плюси. Але коли ти змінив обувачку, вибачте, і труси в польоті, це не може бути. Так не може бути. Як не може бути, коли в той час, коли наші воїни нас захищають, ми сидимо в тилу тут за їхніми спинами, за їхні, за тому, що вони кров'ю стікають, гинуть, їх ранять, хтось в Курську. У нас тут САП викриває заступника міністра енергетики на хабарі у півмільйона доларів. Це нормально, друзі? Скажіть, це нормально? Ну, сразу повідомлення пішло, Кабмін звільнив з посади заступника міністра енергетики Олександра Хейла. Хейла! Хейла! Ви розумієте, що це таке? Хейла. А, блін. Я не знаю. Ну, знаєте, всі, всі кажуть, що це він, що це його затримали. Та скоріше всього, що його. Що він робив, цей Хейло? От за ці гроші він пообіцяв евакуювати з шахт прифронтового району, це з Донбасу, да? З Донбасу зараз практично, а, дефіцитне гірновидобувне видобувне обладнання, і його повинні були передати керівникам держпідприємств Львівського Волинського вугільного басейну. Ну як от на Донбасі всі корупціонери, а передають львівським, львівсько-волинському вугільному басейну, який платить за це п'ятсот тисяч доларів. Платить помимо каси.
Плати помимо бюджету, плати якомусь хайлу. Хабар передавали п'ятьма частинами. Розумні і львів'яні, і дончані, і ще й волинчані. А чим ми відрізняємося, скажіть? Один від одного тоді, в цьому напрямку. Я завжди кажу, хабарник не може бути один. Хабар не можна давати самому собі. Корупціонер ніколи не буває один. Корупція завжди відбувається як мінімум в два, дві людини. А взагалі-то це, це суспільство корупціонує, розумієте? І коли ми кажемо, треба знищити корупцію, це треба знищити нас. Або ми повинні зрозуміти, що так не може бути. Тут треба просто, просто розуміти, що ми робимо. Зараз, друзі, поговоримо про е, наш фронт, про нашу боротьбу з окупантами, про те, що робить керівництво військове і політичне, про Курськ згадаємо. І на цьому фоні подивимося, що роблять деякі українські, як вони себе називають, політики, опозиціонери і всі інші. Давайте ми це ось зараз подивимося наявно. От давайте почнемо з Курську. Те, що у нас ми зараз будемо часто про це говорити, мабуть, кожен день, а може й не раз на день. Ну це така ситуація, дійсно, вона на слуху у всього світу. Так от давайте, що роблять російські пропагандисти, окупанти, кацапи, що вони роблять, щоб виправдати себе? Вони, вони створюють різні ролики пропагандистські і всі інші. Ось дивіться, всіх розстріляли, е, лодка пливе, друга лодка, і вони пишуть, всіх розстріляли, всі лодки розстріляли. І тишина, ніде не взрыва, ніде не постріла, ніде нічого. Немцы в городе, они кричат. Кресты, кресты, все у них как надо, ни флага, ничего, все идет.
Вон еще лодка идет одна.
Все, что лодки остались, всем пиздец.
Расстреляли.
Все расстреляли, дома расстреляли. По домам ходят. По домам ходят и стреляют. Что живой осталось, не знаю. Реально.
А это и есть немцы.
Кресты, кресты, все нормально. Пошел в сторону белой, вот в сторону Белицы пошел, пошел. Кресты, все как надо. Хуярит как надо, крупнокалиберного пулемета, блядь. Ни флага, ничего, пехоты тоже нету. Все, короче, как надо. Война, ребята, такая у нас сегодня интересная.
Здорові мужики на лодках припливають, тишина, птички поють і все інше. Потім Б Т Р наш проїздить і там також про це кажуть.
Це росіяни роблять. Далі, що пишуть росіяни? Росіяни пишуть, мова оригіналу. Населенный пункт Гирки находится в двенадцати километрах от эн пэ Белая. Это может говорить о том, что противник, возможно, будет пытаться взять Слободу Белую с целью дальнейшего продвижения уже в сторону Ракитного или Красной Яруги, чтобы выйти в тыл нашей линии обороны в Белгородской области. Хочу отметить, что линия обороны, выстроенная в Белгородской области, является более мощной, чем в Курской и Брянской, поэтому не исключено, что противник попытается зайти в тыл нашей группировки прикрытия э, госграницы и одновременно с этим попытается нанести удар э, с направления Липці. Це наші Липці, це росіяни все пишуть. Це все пишуть росіяни. Далі вони скиглять росіяни, да? Далі вони скиглять, що Зе Се У уйдуть в новий прорив на Курщині, щоб знайти, зайти на Білгородщину. Далі що пише Захарова, так, Машка Захарова. Нападение на жилые дома, взрывы спящих мирных людей в их квартирах. Это немыслимое уродство и терроризм. Це росіяни. Омбудсмен, так називаємий омбудсмен по правам чоловіка в Росії. Москалькова така. Вона закликає ООН засудити тероризм України на Курщині. <laughs> Слухайте, російська ця омбудсменка заявила, що тисячі цивільних постраждали внаслідок варварського нападу Зе Се У та на, на Курську область. Де хоч одно фото? Де хоч одно фото загиблої цивільної людини? Де хоч одно фото катування цивільної людини? Де хоч щось? Хоч, я вже не кажу про відео, хоча б фото. Вони тільки пропагандистські ролики знімають. Тільки. І вони це роблять класно, на світ, для, для, щоб світ там бачив, щось читав, чув. Думаєте, люди не бувають різні там в Європі, в Америці? Дуже різні. Ви візьміть Ілона Маска. І що це? А що тепер роблять наші так звані опозиціонери? Слухайте, українці, які підтримують їх всіх, я просто вас не... Я не те, що вас не розумію, я взагалі не розумію, як ви, ви виговорюєте слово «я українець». Забудьте це, якщо ви це підтримуєте. Ось давайте, дивіться, ті йдуть звідтіля, а ці їхні наймити, їхні викормиші, їхні випіндіші, блін, у мене аж тремтить, роблять звідсіля. Еспресо Т В. Не варто захоплювати станцію. Зе Се У наближається до Курської АЕС. Що воно там буде робити далі? Захоплювати Курську АЕС не треба. Далі виходить такий Плачков, був міністром колись там, енергетик, великий енергетик, да? Е, на якійсь Т В, я навіть не знаю, ну десь є, знайдете. Е, він, і він, потрібно бути обережними з Курської АЕС, бо Україну можуть звинуватити в ядерному тероризмі.
Треба бути дуже обережними. Курська атомної станції. Е, якщо, наприклад, там наші війська підійдуть і Так що якщо буде оточення, Росія може зробити любу провокацію і нас можуть нас сказати і звинуватити в тому, що ми займаємося ядерним тероризмом.
Сука, ти не виходив, коли росіяни захватили, захопили Запорізьку АЕС. Нічого не казав. Нічого ніде. Знайдіть хоч десь, що Плачков такий. Ваня Плачков чи Вася Плачков. Я не знаю, хто він такий. Чмо така? Голова Ради спілки Всеукраїнської енергетичної асамблеї. Це що? Це що за рада? Це що за спілка? Це що за асамблея? Далі. Два ідіоти, Кривонос і Береза. Крива Береза виходять, да? Що вони кажуть? Україну здадуть до кордону Києва. Банкова провалить наступ. Будуть великі втрати. Класно? Кривонос і Береза. Далі. Як без Яніни Соколової? Ну як без Соколової? Вона туди тягне Луценка, Луценка. Луценко там каже, кордони дев'яносто першого року – це фантастика. Соколова тащиться, їй класно.
На сьогоднішній день моменту відновлення дев'яносто першого року є досить фантастичним.
Єрмак тепер може готуватися, він своє отримає. Соколова і Луценко. Далі, далі дурня йде. Дурня про Курську операцію, вона взагалі. Що каже той же Луценко? Нас відволікають від головного. Ситуація критична. Треба щось робити. Ви розумієте? Ситуація критична. Треба щось робити. Що він буде робити? Що він буде робити? Оце ж так знавна опозиція. Ну куди ми дінемося без Федіної? Слушайте, це така... Ну, ну невже жінки такі бувають? А вона взагалі жінка? Невже жінки такі бувають? Зеленський боїться говорити з українцями. Чому президент не комунікує з народом?
Чесно кажучи, це вже дістало. Він говорить зі всіма різними міжнародними телеканалами на різних міжнародних платформах, але він абсолютно недієздатний і, я думаю, переляканий говорити зі своїм власним народом. Ну, напевно, він український народ своїм народом рідним не вважає, тому і не вважає за необхідне говорити.
З ким? З тобою? З яким народом? З оцим? З Луценка, Соколова. Тут Курбанова, Курбанова з Федіною, з Федіною, вони, вони знущаються над Зеленським на, напрямому. З ким? Ви народ? Ви не народ. Ви посіпаки росіян. Ви найманці росіян. Ви гидота, що залишилася від росіян тут, від кацапів. Навіть уже військові. Написав такий Денис Попов, який зараз служить, воює в десанті. Фото Луценка, і він запитає, чи варто його прикрити до перемоги? Як вважаєте? Луценко кричить екстрено, пруть п'ятсот тисяч росіян, Зе Се У відвели, солдат з Донбасу, залишилось шість снарядів. Слухайте, це щось, ну, взагалі ненормально. Далі, якісь там Порохобот Леусенко Олег. Хочу почути думку Меджлісу стосовно ідеї Зеленського щодо референдуму про поступки російським катам територію Крима. Це ж брехня? Де ви чули, що референдум, територія Крим? Взагалі, де? Тут інше навіть. А де ви бачили Меджліс у нас? Де ви бачили у нас Меджліс? Це ж видумується просто на ровному місці з неба. І людям вкидується, а деякі люди разочарувалися. Ну, буває і таке. Буває таке. Ви знаєте, що Володимир Зеленський, він взагалі, як пише британська газета Sunday Times, ну просто він величезний ризик взяв на себе. А якось треба, треба перемагати. Без ризику не може бути. Тупікова ситуація, казав один головком у нас. Ми зайшли в тупік. З тупіка завжди є вихід. Назад, потім вправо, вліво, ще вверх, вниз. Не буває так. Ось і тут Зеленський взяв. Взяв. Наші війська зайшли на територію Росії, ну я вже не буду скривати, всі знають, що це наше, використовуючи західну зброю. Це ризик? Це ризик. Плювать. Пішов Зеленський на це. Плювать. При цьому президент не повідомив західних союзників про майбутню операцію і не переконувався у їх згоді на використання їхньої зброї. Так, ми ракети не використовуємо. Єдине, літаки не використовуємо. Інше, поїхали. Поїхали, нормально, менше показувати, все нормально. Ризик, ризиків. І він поставив ситуацію Байдена, Шольца, НАТО, все постав, всіх поставив в ситуацію. А що ви будете казати зараз? Виходьте з Курської області? Та не можуть вони це казати. І не будуть вони це говорити. Чи вони будуть припиняти нам давати зброю? Не будуть вони вже припиняти нам давати зброю. Тому що, а вони поставлені в ситуацію, коли вони або зрадники, або, вибачте мене, труси, або труси. І вони будуть або мовчати, або підтримувати. Що вони повинні були? Дзвонити Зеленському і казати, ні-ні-ні, ні, не можна. Ні. Вони повели себе дійсно, оце, мабуть, вперше, правильно, чітко, ясно, конкретно, зрозуміло для всіх кацапів і їх, тих, хто їх підтримує. Він поставив їх в позицію, де ну, не було іншого вибору. Все. Це, безумовно, ну, ну не те, що сміливо, це на грані. Москва не бачила жодного метра власної території, захопленої кимось з сорок першого чи сорок другого року. Тільки вона захоплювала всіх інших. І це, блін, нормально. Це зробив Володимир Олександрович Зеленський з головнокомандувачем Олександром Сирським. Це ризик. Але й повага у мене до нього, як до людини, до особистості, до ризикованого, як до чоловіка, а не до як рухлі. Це його другий ризик за останні два з половиною роки. Перший раз Зеленський не те, що ризик, ну я не знаю, що він тоді мав. Ну для мене це ризик Зеленського, коли він залишився на початку війни, коли тут його Д Р Г шукали вбити, коли обстрілювали центр, коли його вловили, вилавлювали, коли стільки було намагань вбити, він залишився. Не так, як інші, хто у Львова, хто за кордон удрав. Йдемо далі тепер.
Йдемо далі. І плювати нам на отих Луценків, Берез, Кривоносів, Курбанові і всіх інших. За останній день, вчорашній, Зе Се У просунулися на Курщині на сімдесят кілометрів. Зараз зона бойових дій – це сімсот двадцять квадратних кілометрів, друзі. Друзі. І це підтверджують росіяни. Це не ми, це не ми. А тепер ще і один з експертів Голубів про Вовчанськ пише. В Вовчанську змінилася обстановка. Вони ж звідтіля забрали частину підкріплення на Курськ, яку наші знищили. Ой, класно. Ой, так от в Вовчанську за п'ять днів змінилася обстановка. Орки зараз уже дійсно в повному оточенню на заводі. І практично там дуже-дуже мало залишилось, Вовчанськ майже очищений від е, кацапів. Ну все йде по плану, друзі. Все класно, ви розумієте? А ось ці сили, я не розумію, чому вони, чому вони вже, вже військові кажуть, може прикрити. Уже, уже в армії почали навіть їхні прихильники побачили, що відбувається і як відбувається. Це щось неймовірне, друзі. Ну ладно, ми будемо слідкувати за цим. Ми будемо за цим слідкувати. І ще, друзі, і ще хочу, щоб ви подивилися ось на цей виступ з трибуни Верховної Ради. Депутатки Верховної Ради, вищий законодавчий орган України.
Всі ви проголосували за бронь для ваших помічників, за бронь для Де Бе Ер, для прокуратури, яка буде бігати за Ес Зе Че. Ви дали ці двісті двадцять сім голосів за те, щоб сьогодні військові не мали права на звільнення з військової служби. Ви провалили цю комунікацію. Верховний Головнокомандувач слова не сказав про те, яким має бути закон. Прем'єр, який є автором формальним цього закону, сюди не прийшов. Міністри, які мають звітувати про дрони, їх тут немає.
Коли ви бачите, друзі, отакі оскаженілі обличчя, коли ви бачите отакі вовчі дискусії, друзі, це страшно. Ці обличчя і такі дискусії, вони ведуть дуже не в ту сторону, в яку повинна йти Україна. Не в ту сторону, куди йдуть цивільні громадяни будь-якої держави. І ось ці оскаженілі обличчя, ось ці не невміняємі люди, ви знаєте, колись в якомусь місці або в якийсь час вони можуть натворити все, що завгодно. Дивіться, кого обираєте. Думайте, кого обираєте. Думайте, кому надаєте владу. Це не тільки Верховна Рада, це вершина України, і там такі є. Слава Богу, що мало. Слава Богу. Але ми таких обираємо по всій вертикалі. Так що думайте, думайте про те, що ви побачили, як воно може працювати. Друзі, ну і наприкінці я хочу дуже подякувати спонсорам каналу. Величезна подяка, друзі, спонсорам стати дуже Легко, дуже просто. Заходиш там стати спонсором, натискаєш, і там різні рівні, будь-який рівень можна стати. Я дякую за донати Чеботар Ларісі, Делюрман Григорію, Духовному Олександру, Бабій Миколі, Шевцові Тетяні Монобанк, Янченка Ганні. Дякую вам, пані Ганна, ви задонатили п'ятдесят на п'ятдесят. І, як завжди, величезна моя подяка Барані Марині і всій родині, тому що це чудова родина. Дякую за вам, пані Марина, за підтримку каналу, за ваші посилки, за ваші, за ваше спонсорство, за все. Дякую, дякую вам, друзі. Також велика подяка, я кажу, за посилки. Посилки, те, що все потрібно, сітки, фонарики, ну все, що я називав, ноші волокуші, ну все, що я казав, величезна подяка, це все зараз хлопцям дуже і дуже потрібно, друзі. Дуже потрібно. Я розташую звіт завтра, тому що те, що ми передаємо, воно ось ще не приїхали хлопці. А може, коли ми записуємо, ось я записую цей, це відео, вони якраз є передача. Так що на завтра чекаємо, там дуже багато всього, друзі. Велика вам подяка за все. Ми збираємо на реби, ми збираємо на дрони. І це наша робота для нашої перемоги, друзі. До завтра. Україна переможе.